Здравствуйте, я встала, я проспала, ёбана, блядь, русня, росня. Ну, коротше, поспала я півтори години і зараз за кермо. Oh, yes. Дуже гарно, соковито. Дуже соковито. Традиційно зупинка для того, щоб Олі трошки погасала перед дорогою, щоб їй легше воно давалося.
Є просто відрізок і точка.
Так.
Точка – це І ми маємо це потроху змінювати.
Нуль.
Потроху.
п'ятдесят тисяч. Десяте питання. Шкарпетка воняє, але ж не факт, що це про запах. І ми
Отак. Хі-хі-хі. Гуляй.
Підтримувати науку і вчених так, як ви можете це зробити, і підтримувати тих, хто їх захищає, сили оборони, і завдяки яким це все можливо.
INSCIENCE двадцять двадцять п'ять. Дякую вам.
В мене вчитель хімії кинув стулом.
От, може, ваш котик ні, але мій котик, він точно саме розумний.
Ми просто якраз на події INSCIENCE бачилися з Ірою останній раз, коли у нас була одна з подій, ось, і вона проводила подію в Ветеран Хабі, і потім якраз поїхала на ротацію. І з її посмертного листа, який вона писала від руки, я останню фразу вибила собі просто, щоб завжди пам'ятати.
Мартинюк, вона добре знайома.
Нам не вистачає своєї балістики.
Наш гість – це Ігор Федірко, виконавчий директор Української ради зброярів.
У якого гігантський ар енд ді.
Були б у нас такі бюджети, у нас би вже давним-давно була б наша НАТО. чотири з половиною мільярди доларів на рік.
Збиваємо вже пачками і тисячами розвідувальні і ударні дрони.
Рух однієї частинки впливає на положення інших.
Василь Байдак і Рома Міщеряков.
дві тисячі двадцять п'ятий рік названо, проголошено роком квантової механіки та квантових технологій.
Бачите, що в них є теж певні фази.
Ядерними організмами. Він відкрив, відкрив ще археї.
А я буду кататися на Теслі. Yes. З першого разу. Ой, оу. Вона автоматично тебе не пристібає?
Ні, ну ти дуже.
Нема приборної панелі. Що це? Як це? Ну, що це за стол з комп'ютером? Сьогодні буду стригтися.
Це до того, що ви можете зараз відчувати більше моє розчісування. Якщо вам буде боляче, обов'язково кажіть мені.
Ви дуже е, обережно розчесуєте, я вам дуже вдячна.
Супер.
Дуже приємний досвід. Кучеряшка. Даніл знімав обложечку. Ми скупились. Це вставляється. Це тобі.
Дякую.
Тоді на цій сцені Жека Коротков, Антон Тимошенко, Лана Чубатов, Свят Загайкевич, Саша Качура і наш гість Влад Кура.
Типу Жека.
А ти заліз на тумбу, думаєш, саме розумний, да? Дамблдор стоїть там. Це ж на його зріст, поняли? Дивіться, дивіться.
Давай поміняємось, давай під твій зріст.
О, дивіться!
Тоха, а з твоїми...
Я вперше дивлюсь на когось зверху.
Тоха, з твоїми політичними жартами рано чи пізно ти повинен був опинитися за тумбою. Тоді під ваші бурхливі оплески на цій сцені ведуча цього шоу Ема Антонюк.
Налий мені Кока-Колу, будь ласка.
А?
Кока-Колу налий.
І за сигаретами зганяй.
Е, все, друзі, це все, оплески ваші. Вам сподобалось? Супер.
О, бля.
Простите, я не побачила. Четвертый павильон.
Коротше, як топ такий, е, типу, червоний, з такими оцих е, патічками, так як е, а-ля ракушка.
Ага. Под сиськами ракушка?
Ну, типу, от так от і ракушка тут.
А, о.
Ну, коротше, і воно таке гарне було. А мені здається, сьомий ніби.
Лучше Хелі дай. На, Хель, напиши бегом. Я пока за ними поеду. <laughs> Мне кажется, они правильно приедут. Дуже красиво. У нас до конца октября оце я понимаю.
Дякую вам, дякую.
А можна мені ось такі? А цього немає?
Стікер пак.
Я вже подарувала.
Супер, все тоді.
Тоді ми вам подаруємо ще шеврончик.
<laughs> Дякую вам.
Прошу. Дякую вам велике.
Хелен в цей раз победила.
Це не останній раз. Олена, ваше враження?
Все супер.
Ти тепер зірочка палай. Зірочка палай, зірочка палай.
Кола зеро.
Привіт,
Вітаю. А ви вже прийдете на стендап?
Конечно, ми одні з перших купили.
Серйозно? Клас, дякую.
Чесно, я купив десь коли місяць назад, коли тільки виклав, я одразу купив.
Хорош.
Буду бити тату.
Да?
Гори.
Ура!
Ви терикони.
Офігеть. Малюють на людині, прикинь.
Я кожен раз, коли тату роблю, так думаю. А потім я така, що, а прикинь, на всю жизнь.
Вообще очень, очень красиво смотрится.
Ну, скажи. Ну?
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come.
Вау.
Для блогу.
No, no, no.
О, блін.
Отако.
Дуже класно. Тобі дуже личить. На Донбас. За Донбас. Терикони, Лен?
Терикони.
Терикони.
Кто не узнал, это они.
Это они.
Типу без камінчиків є варіант ось так, є варіант ось так.
Хочу додому.
Покажи, де ти будеш, на якому вушці.
Тут. Мене наставляють.
Хелен, вибач, такі правила.
Прийшли цербери. Перевіряють.
Звісно.
Податкова служба міста Києва. Передайте ваш пірсинг,
Питання є?
Є кулька більша, є менша, яку хочете.
І ти будеш робити собі цей дуплекс, чи як воно так?
Дуплекс? Дуплекс.
Таунхаус.
Таунхаус будемо робити.
Пожмакати сердечко.
Давай.
Боже, сколько подготовки.
Вина дайте. Як ми її підтримували, як ми там стояли.
Ми тебе підтримуємо.
Що я зараз отримую від тебе? Хоч це в тебе так
Задолбала Нормально вообще бьет людей.
Спасибо вообще. Що вона тебе б'є?
Я делаю официальную заяву.
Да.
Гор-министру, <laughs> департаменту, мэру.
Міністр пірсингу в Україні.
Трошки носик від мене.
Да, це я, це я.
Help.
Навіть не кліпнула.
Все? Помню.
Це тобі не пістолетики в чотири года, як мені пістолетом пробивали вуха.
Ага.
Мені в дев'ять.
Кошмар.
І мені тоже. А мені, мені в десять.
У меня вообще рано.
Мені мама пробила уши для того, я хотела пойти на вольную борьбу.
У меня до школы уже были проколоты.
А она сказала... Да, а там на тренировках надо...
А что ты никогда этого не говорила?
Не рассказывала?
<laughs> Хотела пойти на вольную борьбу. Не на танцы, да?
Сейчас скажу. Нет, это было в третий, в третий класс. Я шла, я хотела пойти, я приехала с лагеря, я была в отряде, где все приехали в кружок вольной борьбы. И я хотела тоже к ним пойти, это было рядом с домом. Я маме кажу, я хочу на вольную борьбу. А она говорит, а ты же уши хотела проколоть. Я кажу, да, а там надо снимать, типа, сережки, коли ты там вот борешься.
Ага, да, да.
Я говорит, ну пошли уши пробьем. Я такая, ну пошли, пока борьба. Я проколола уши.
Дуже хотіла, конечно.
Я проколола уши. А потом я уже расхотела идти на вольную борьбу. Так, спорт не задался.
Повесила бинты <laughs> на гвоздь.
Э, Красный Лиман, поселок Брусино.
А. Мгм.
Оце там.
Нам, покажи нам. Ні-ні-ні.
Доказательства.
Спочатку нам.
Ага.
Класс.
Вау.
Коршуны. Красиво сильно.
Блін, тобі дуже личить.
Красиво, я не знаю, что тебе не нравится.
Дуже красиво.
Да, я кровать.
Веди, где пшикалка? Оце?
А, пошли.
В квартирі.
Ви дуже гарно.
Боится, наверное. Мені все треба.
Ти, ти продовжуєш куражитися?
Я рушник для девочек.
Я рушник для динозавриків. Шкода, я не можу рентгеновським зором вам показати, наскільки це вглиб.
Там уже гуся сдавило, он бедный торчит.
Поверьте на слово.
Бідний.
Help me.
Help me.
О, не закрывается, девчата.
По-по-по. В цей осінній <coughs> ранок, дуже ранок, я взагалі не думала, що я кудись поїду сьогодні. Але їду подивитися, як Рома буде в болоті кататися на мотоциклах. Отакий от е, фан. Собака зі мною, бо вона без мене в кімнаті гавкає, а ребята відпочивають.
Мою собаку обсмоктали ще три собаки. А я стою тут трошечки холодно, але мені так щось подобається кудись виїхати. На щось нове подивитися. Ну, хер би я тут була, правильно, типу просто так. А так я можу долучитися до якогось прикольного е, ком'юніті і подивитися, як це все працює зсередини. Це дуже цікаво і прикольно, мені подобається. Мені подобається. Можна. <laughs> Та хто ж так на мотоцикл сідає, Орі, а?
Я не можу повірити, мій мотоцикл вкрала собака.
Це якийсь жарт?
Ні, серйозно, вона просто встала на нього і поїхала.
Це ж справжня сенсація.
Я навіть боюся запитати, де вона зараз.
Напевно, на мотоциклетних перегонах, адже це справжня собача мрія.
<laughs> Мені було дуже весело. Маю надію, ви також насолодились елексиром штучного інтелекту, Орі і дерев'яного мотоцикла. Я замерзла, пішла в машину грітися. І тут так хорошо, тепленько. В телефоні позаліпала. Десять днів, як я почала носити елайнери. Вже трошечки до них звикла, вже краще розмовляю в них. Логістики, де їх зберігати, куди їх покласти, щоб воно не падало, чистить. Ну, коротше, я вже прям, прям звикла до них. Кожного разу, коли міняю, <laughs> ой, блядь, кожного разу, коли міняю капу, це було один раз тільки, і ви це бачили. От коли я міняю капу, от перші два дні десь я прям відчуваю дуже сильний тиск, але мені він наче подобається. Знаєте, як в Temple Grandin жінку з аутистичним спектром, їй було дуже приємно, коли її, ну, затискало, і вона відчувала цей тиск. І я от зрозуміла, що мені також дуже подобається цей тиск, тиск на зубах. Це приємно і трошки заспокоює. Я в Києві купила шубу, Мальтіпу називається. Я так її назвала, бо вона схожа на шубку з шкурок Мальтіпу. Oh, no. Oh, no. Вибачте, звісно, це ужасно звучить, але вона реально на це схожа. Ну, у мене поведінкова активація зараз. Я нею роблю, щоб не попасти знову в лапи депресії. Глобально у мене виходить, я молодець. Вчора цілий день була на кураже. На кураже було весело. Я набила собі татуїровку, і ми там накуражились. Хелен пробила собі вухо, Лена набила собі терикони. Я там в результаті на мерч задонатила овер багато грошей.
І ні про що не шкодую. Ой, Рома вже в цивільному. Рома, що у тебе тут?
Лопата, два вогнегасники, маск-сітка і щось в великій чорній сумці, я не знаю, що це.
У великій чорній сумці, можливо.
Це моя сумка, а там ще одна. Можливо, труп.
Все понятно. Українська машина, звичайно.
Да. Щось ще в камуфляжі, я не знаю.
Приїхала від е, Романчика покатушок. Він, до речі, був не в болоті, взагалі-то. Ми не на це домовлялися, Ром. Я розраховувала, що на тобі буде три кілограми болота. Я зараз мию собаки лапи. І ми їдемо обідати в Milk Bar. Yes. Мені трошечки коцнули чубчик. Оля, чекай, е, в Brave Waves, який я не планувала, цей локон страсті. Кучерик такий. Своїм життям буде жити у мене. Вообще. Я його, ну... Ну, мені, я, мені пояснили. Мені пояснили, що його можна вкладати, заправляючи в інші кучерики. І, в принципі, це працює. Але дуже.
Вийшов, вийшов.
Я тут працюю.
А, добре.
Опа!
Нам на чотирьох столик.
Ти знову тут?
На чотирьох?
Ти ж з нами?
Да.
У-ля-ля.
Це без голови Джек біг і сирнув мені в стакан.
Ну, ну, тільки в цій штуці зверху, а там, типу, нормально.
Мені смачно.
А можна спробувати?
Така. Хотіла.
Та, сексі.
Ну, спробуй.
Oh, yes.
У мене тут є сексі.
Ні, ну сало виглядає дуже хорошо.
Да, в мене вже слинки так, щоб не підпалило Лену. Лен, ну що, ти з'їсиш сама?
Я не знаю.
Тут чотири блинчика, конечно, здесь.
Нам вже менше їх стало, раніше більше було.
Да. Раніше така була штука, а це.
А, вони нормально. Чи то ми менше було?
Гарно виглядає.
Угу. Ну, ось дивись, який секс.
шість із сім тисяч.
Картриджі?
Ні, це камера, ні?
Блін, дуже гарно виглядає.
Не відривається.
Polaroid Go, да, це камера.
Ага, типу.
Ну да, це от як просто для...
А чому ти стресуєш, я не розумію, я за кермом. Ну, типу, побачила, що не проїжджаєш, або сумніваєшся, здала назад, типу, взагалі, чо?
Я б просто, я заїхала, я якщо сюди заїду, я просто буду сумніватись в- з моменту заїзду.
Я
Виїжджаємо з підземелля.
Зараз будемо чекати, поки всі пройдуть. Ага.
Зараз є вірогідність, що я обоссу е, машину Хелени Данілу. А от, до речі, в цій машині Теріш не ригала ще?
Ні, ще ні.
Хоча кажуть, що більше, типу, укачує, типу, дітей і, ну, типу, в електрокарах.
В електромобілі? Дивно. Я так рада, що вам так хорошо. Трамвайні пути. О, о, Данил, спасибо. Так нежно, ще не... Бля.
Не від мене залежить все. Тримай, Лена.
Тримаю. Я серйозно тримаю тут. Між нами. Ми будемо дивитися Stranger Things. Єбать.
Кінотеатр.
Ви реально кіно.
Я
А, хорошо, що я вже попісила.
Лена какашечка так вилізла і назад залізла. Оглохла.
Це кошмар.
А де
Це як ми тільки що.
Ага.
Де він? Вже знайшов? Ні, не можу знайти.
Боже, які вони маленькі.
Взагалі, да?
Вообще. Як швидко ростуть чужі діти.
Ні, вона була класна. Грала ельфа для нашого проекту з біології. Чотири роки тому. Просто згадав. Бувай.
Ні, ну це і в сторіс можна виставити.
Ну ти гарна.
Да.
І зараз гарна.
Покажи, покажи.
Та я херю сфоткав, поки вона там щось налаштовувала.
Ух ти.
І вона побачила, що я її фотографую.
Ух ти.
А це я. Коли фотографую Хелен.
Звертайтесь.
Це правда. Сто відсотків правда.
Твою щас.
Єбать, ти не підготовлена вообще.
Що ти? Тебе що, плівка закінчилась?
Та фу!
Купи собі пам'ять.
Це, за, це завжди на зйомках, коли є якийсь мужик сорок плюс, обов'язково пожартую, що плівка закінчилася?
Реально?
Да, коли там батарейку міняєш або щось зачекайте хвилинку, типу. Так, що плівка закінчилася? Скільки разів це треба зробити, щоб звикнути?
А я хотіла записати відео, щоб сказати, що нас вистачило на перші п'ять хвилин Stranger Things в машині. І то ми паралельно
Тоха.
Та я пам'ятаю, що таке.
весь час болтали.
Завершити.
Завершити.
Сигарети заряджають, телефони заряджають, машини заряджають. А що дальше?
От, зарядка закінчена.
Що дальше?
Тепер розблокувати порт зарядки.
Пісюни заряджати будете? А ми і так заряджаємо пісту, піс, пісюни, блін.
А ми вже заряджаємо.
А що ще? Все заряджається зараз, виходить.
Все. Ти роз... нажав розблокувати?
Ну, розблокувати порт.
А я не так давно дізналася, що Вакарчук не виспівує букву «Р».
Та ну ладно.
Реально, ну, типу, десь рік назад, можливо, півтора.
Ну, може, ти сильно і не слухала, що
Я в
Та
він там
піснях, я в піснях не чую.
слухала я його, ти що? Ми ці касети дев'ять один один, типу, я ще мала була, ми в машинах на касетах слухали. Даніл, покажи стікерочок. Класний?
суперовий.
Суперовий.
Girls don't cry.
Спасибо.
Песик позакривала?
Боже.
Привіт.
Ой, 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 ой.
Ну, візьмемо. Не страшно. Кен, допоможеш тут? Та йди сюди, що ти це?
Ой, яка собака.
Котик, а що ти робиш?
Стелажик убираю. Шприці скласти.
Отакий коричневенький.
Угу.
І що, його нема? Буде аж там от вверху?
Ага. Я туди не достану.
Не достанеш? А ти не такі висоти підіймався.
<laughs> Да. Вот это задачка. Бачите цю штуковину?
Ось сюди треба залізти. Антенну зняти. Камера не передає, звісно. Але це пізда як високо. Будемо пробувати. Фух. Заліз, блядь. Оце авто зараз. Триматися бажано. Фух. Високо пиздец.